Директор комунального підприємства «Володимиртепло» Сергій Коба поїхав у відрядження в Литву та не повернувся звідти і написав заяву про звільнення. Про це повідомив місцевий активіст Андрій Кандиба на своїй сторінці у Фейсбуці. У дописі йдеться про те, що пан Сергій нещодавно поїхав у відрядження в Литву, проте не повернувся звідти. Згодом з'явилася інформація про те, що він написав заяву про звільнення з посади керівника комунального підприємства «Володимиртепло».
Втік щур за кордон. Спокійно, виїхавши з офіційною делегацією в Литву разом з заступником Пальонки, його кумом Матвійчуком. Ось такий плювок вам, дорогі містяни. Нагадаю, що після війни тарифи підняли авансом за теплопослуги втричі. Нагадаю, що за дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять третій рік на підприємство кума Матвійчука бюджет викинув більше двохсот вісімдесяти мільйонів гривень. Прийшлось захворіти, коли банду почали брати на гарячому.
Офіційна причина звільнення, вказана паном Сергієм у заяві, через хворобу. Журналісти сайту новин Луцька та Волині «Конкурент» звернулися за коментарем до міського голови Володимира Ігоря Пальонки щодо цієї ситуації. Інформацію про виїзд за кордон пана Сергія він підтвердив та додав, що звернувся за цим фактом у поліцію.
Він виїхав у відрядження разом із першим заступником міського голови Ярославом Матвійчуком і директором ка пе «Полігон» Володимиром Собіпаном у Литву з питань використання технологій альтернативних джерел енергії у комунальному господарстві. В п'ятницю він мав повернутися з відрядження. Тоді ж на моє ім'я на електронну скриньку надійшла від нього заява про звільнення у зв'язку зі станом здоров'я. Я після цього написав повідомлення у поліцію, що він виїхав і не повернувся.
До слова, пан Коба також є депутатом Володимирської міської ради. Проте заяву про складання депутатських повноважень він не написав. Його колега, з яким він їздив у Литву, за словами мера, у п'ятницю повернулися в Україну. Зараз виконавчий комітет Володимирської міської ради шукає нового керівника для підприємства.